Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Легенди Дикого Заходу». Це в нас локалізація настолки Western Legends від видавництва Woodcat. І це в нас справжня такий ковбойський experience. Гра в жанрі sandbox, пісочниця, де ви переживаєте пригоди, можете робити купу всього, йти і бути ким завгодно, можете там грабувати або ловити е, бандюків. Коротше, давайте я вам покажу, скільки тут всього, щоб ви просто зрозуміли масштаб цієї пригодницької настолки у тематиці Дикого Заходу. Тож, вітаю вас у цьому світі Дикого Заходу. Це в нас базовий розклад на трьох гравців. І у кожного гравця є свій планшет. Ви отримуєте свою власну роль зі стартовими показниками, те, що ви на початку отримуєте та де ви починаєте партію. Плюс це все історичні персонажі реальні, і ви позаду картки можете навіть про них почитати. Я таке обожнюю, коли є якийсь реальний е, сюжет в цій грі, що поєднується з реальним світом, і можна щось дізнатися через настолку. Тут у нас в планшеті є місце для грошей, місце для самородків і вказано скільки максимум, місце окремо для вашої їздової тварини та для зброї, і три місця для предметів. Більше трьох не може бути. І тут окремо вказується ще скільки у вас ран. І є ще у вас ваші покерні картки, якими ви будете грати, і будете їх під час партії добирати. Ваша задача в цій грі різноманітними способами збирати очки легендарності. Це так називається переможні бали в цій грі. І ви самі вибираєте на початку партії, чи буде вона коротка, середня або довга. Будете грати до тієї такої кількості балів, потім всі ще раз роблять один хід. І у кого більше всього оцих очок легендарності наприкінці гри, той перемагає. І ви будете робити купу різноманітних дій, і усі ці різноманітні дії будуть вам давати ці самі очки легендарності. Вау! Також те, що я не сказав, це те, що кожен ваш персонаж має свою власну унікальну властивість, яка відкриється тільки коли ви назбираєте п'ять очок легендарності. Давайте пройдемося по грі. Ви тут в цій грі будете робити різноманітні дії, що вас будуть призводити або на шкалу розшуку, або на шкалу маршала. І це в нас різні сторони закону, які по-різному заробляють очки легендарності. Але також є й додаткові дії, які просто ви можете робити, збирати собі грошики, торгувати, грати в покер і не мати справу це з законом, і також здобувати собі очки легендарності. Можете купу всього робити в цій грі. Ви ходите по черзі, і ваш хід складається з трьох фаз. Перша фаза – початок ходу, потім дії, а потім фаза кінець ходу. Дуже все зрозуміло. І, до речі, те, що я ще не встиг сказати, це те, що в кожного гравця є отака величезна підказка. Тому що загалом тут дії досить зрозумілі, але в діях часто є якісь нюанси. І дуже-дуже мені подобається і зручно, що є така підказка, яка дуже розписує всі нюанси, які тут є, і ви можете просто дивитися, і тут все це написано. На початку ходу ви розігруєте ефекти, якщо у вас є якісь на початок ходу, і також отримуєте або двадцять доларів, або дві картки покерні, або десять доларів і одну покерну картку.
У нас ходить Джесі Джеймс, і він бере собі дві покерні картки, бо це найкрутіше, кому ті бабки потрібні. І також на початку ходу ви обираєте собі їздову тварину та зброю на цей хід, якщо у вас є з чого вибрати, тому що у вас тільки одна зброя може бути в хід, і тільки на одному мустангу ви можете скакати. Тут не можна, знаєте, одними сідницями на обидва стула сісти або на обидві лошадки. Коняки. Після цього наступає фаза дій, в яку ви можете зробити три дії. Які ж бувають в нас дії? По-перше, ви можете порухатись. На початку ви можете рухатись на відстань до двох, і можна ходити і по діагоналі, і ходити можете куди завгодно, лишень тут є оці гори, в них не можна заходити, їх не можна пересікати. І якщо у вас вже буде тваринка, на якій ви можете скакати, то ви будете рухатися і подалі, до п'яти за хід. В нас ще є отут позначені локації. В кожній з локацій можна робити свою унікальну дію, пов'язану з цією локацією. Про них я вам ще розповім, але про них є також нагадування на вашому планшеті. І ще ви можете робити дії з карток. Якщо на них написано слово «дія», то ви можете її розіграти і зробити, що на ній написано. І також ви можете діставати інших гравців, проводити з ними сутички. Сутички у нас бувають арешт, дуель або грабіж. Арешт ви проводите тільки якщо у вас є очки маршала, а в нього є очки розшуку, то ви його арештуєте. Дуель – це просто показати, хто з вас крутіший, і зробити очки легендарності. Ну, а грабіж – забрати, що в нього є, щоб воно стало тепер не його, а ваше. Тепер про сутичку з іншим гравцем. Якщо ви знаходитеся з ним в одній локації, ви можете на нього напасти. Коли ви нападаєте, ви обираєте, що ви робите: арешт, дуель або грабіж. Кожен з вас викладає перед собою одну картку, якою ви нападаєте. І потім спрацьовують різноманітні ефекти. Ефекти на вашій зброї, на ваших персонажах, коли розкриваються картки, ефекти на картках. Плюс ви можете ще грати додаткові картки реакції з руки. І після цього, як усі ці картки зіграні, в кого буде більша картка, той перемагає. Якщо ви програли в сутичці, то ви точно отримаєте одну рану і отримаєте одну покерну картку. Тобто навіть програш в сутичці – це не те, щоб дуже погано. Ви навіть щось отримуєте за це. Рани. Кожен раз, коли ви отримуєте, то ваш ліміт карток на руці зменшиться. Спочатку ваш ліміт карток на руці – це п'ять, а коли ви отримали одну рану, то ваш ліміт чотири, і далі максимум може у вас бути три рани, і тоді ліміт карток на руці два. Але ви можете при цьому лікуватися від цих ран. Якщо ви арештовуєте гравця, то ви за це і перемагаєте, ви здобуваєте одне очко на шкалі маршала. Арештуєте гравця, він отримує одну рану, одну покерну картку і разом з шерифом, тут у нас стоїть він на полі, переміщується до офісу шерифа. Він заарештований. Він втрачає очки розшуку, втрачає жетони худоби і втрачає половину грошей та самородків. Він заарештований, але тепер відбілений перед законом. Якщо ж ви проводили дуель, то той, хто переможе, отримує два очки легендарності.
І якщо ж ви його грабували, то ви отримуєте одне очко розшуку і забираєте в нього половину його грошей або половину його самородків. І також забираєте одну худобу в нього, яку він може переганяти. Отак весело ви можете одне одному заважати. Після того, як ви це все зробили, ви можете відігравати кінець ходу. В нас є картки сюжетів, і вони розігруються, якщо завершені в кінці ходу. Скидаєте картки зайві з руки до вашого ліміту. Якщо ви в розшуку, то ви отримуєте очки легендарності, просто за те, що ви в розшуку. І ходить наступний гравець. Тепер я вам більше розповім спочатку про локації на цьому полі і те, що ви там можете робити. Давайте подивимося, які у нас є дії в локації. У нас тут є два міста. Якщо ви в місті, там є три локації з крамницею. Якщо ви поруч з крамницею, то ви можете, власне, заглянути сюди і за грошики собі щось придбати. Тут у нас є конячки, які вас швидше будуть рухати, мули, різна зброя, що додає вам різні бонуси. Також ви, звичайно, як справжній ковбой, можете купити собі капелюха або віскі, які додають вам додаткові бонуси, що ви можете використовувати. Ще прикольно, реально прикольно, те, що ви можете покращити свою зброю або своїх їздових оцих тварин, заплативши ще раз суму, яка на них вказана. І тоді ви її перегортаєте, і тепер у вас з'являється додаткова властивість, але у вас з'являється у вашої зброї або у вашої конячки ім'я. І мені це дуже подобається. Це такий простий елемент, але тепер у вас не просто мустанг, у вас тепер танцівник. А? Ну зовсім, тепер мій власний танцівник. А в моїй руці не просто револьвер, в мене незламний. Ах, краса. Або в мене в руці аміго. <laughs> Це у нас був магазин. Ще в нас тут є місця, де можна пограти в покер. Якщо ви знаходитеся поруч з салоном, ви можете ініціювати партію в покер. Для цього ви платите від десяти доларів, в мене їх нема, але дивіться, для прикладу, вони в мене є. Ви їх вкладаєте туди і берете одну покерну карту собі. При цьому до цієї партії в покер можуть доєднатися й інші гравці, що перебувають у тому ж самому місті. І їм потрібно зробити внесок по десять доларів та взяти покерну карту. Якщо ніхто не доєднався, то ви граєте проти дилера. Тобто гравець е, поруч з вами бере чотири картки, ніби він за них грає. Після цього відкривається три картки з колоди, і ви реально граєте у покер. Ви робите комбінації покерні е, зі своїми картками, з цими трьома. Тут у нас флоп, і ви додаєте до них одну або дві картки для того, щоб зібрати найкращу комбінацію покерну. Якщо ви їх не знаєте, то тут є опис усіх комбінацій. Якщо ж ви грали в покер, то ви знаєте ці комбінації. І мені дуже подобається, наскільки це тематично, що ці картки, які ви тримаєте в руці, це є ті картки, якими ви граєте. Якщо ви граєте, ви отримуєте п'ятдесят доларів і усі внески. І якщо ви виграли ще у свій хід, то ви отримуєте одне очко легендарності.
Крім того, що ви можете стріляти в одне одного, купувати щось, грати в покер, ви можете тут займатися такою дивовижною справою, як перегоняння худоби. В нас тут є два ранчо, куди, якщо ви приходите, то ви можете отримати один жетон худоби собі, і потім ви можете з ним зробити одну з двох речей. Якщо ви законослухняний громадянин, ви можете цю корівку відвести, посадити на потяга, відправляти в теплі краї, де в неї буде все точно дуже добре. Ви їй кажете: пока, корівка! Отримати те, що не написано, і одне очко маршала, тому що ви правильно щось робите. Або ви можете бути бандюком, йти на інше ранчо і там переганяти цю худобу, викравши її, і отримати те, що на ній написано, і плюс один на шкалі розшуку. Ще в нас є кабаре, куди ви можете прийти, загуляти, витратити там бабки і за кожні тридцять витрачених долярів отримати одне очко легендарності. Ви уявляєте, наскільки у вас гулянка була крутезна, що ви за це легендарним стали? М? Оце паті. Легендарність на Дикому Заході! Пау, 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 пау! Далі в нас є кабінет лікаря, де ви можете за грошики вилікувати собі рани і за це добрати покерні картки. І є дві шахти. Ви можете туди прийти, кинути оці кубики і отримати або золоті самородки, або грошики, або грошики і перекинути кубик, або нічого. Але частіше за все, щось ви отримуєте. Самородків у вас може бути максимум чотири. І після цього ви можете йти у банк. Там ви можете продавати оці самородки золота, отримувати за них доляри та очки легендарності, або ви можете грабувати цей банк. Ух! І ви вступаєте в сутичку з охороною, проти вас грає оця колода карток. І якщо ви виграєте, ви отримаєте три цілих очки розшуку і вісімдесят долярів. Якщо ви програєте, то просто отримаєте одне очко розшуку. Ну і, звичайно, отримаєте рану і покерну картку. Ну і також в кожній з цих локацій ви можете просто попрацювати, зробити десять доларів. Це такий варіант, насправді, спасувати. Якщо ви нічого не хочете зробити, то можете просто собі в якійсь локації отримати грошики. Також тут в нашій грі є карти сюжету, що будуть заглиблювати вас в атмосферу цієї історії. Тут є у вас якісь спеціальні завдання. Якщо ви їх виконуєте під час свого ходу, то ви виставляєте на цю картку сюжету свій диск. Ви можете тільки один диск за хід виставити. Наприклад, розпочніть сутичку з іншим гравцем. А, дуже зрозуміло. Або здобудьте будь-яку кількість очок маршалу або розшуку.
Дуже зрозумілі дії. І коли певна кількість гравців викладе свої диски на цю сюжетну картку, то ви зачитуєте її сюжетну назву, читаєте сюжетний текст, потім усі, хто прийняв участь у цьому сюжеті, щось отримують. В нас з'являються на полі бандити на певних місцях. Цими бандитами можна буде потім битися, щоб отримувати очки легендарності будь-кому. І також гравець, який завершив цю місію, може порухати шерифа. А шериф може намагатися заарештувати гравців у розшуку. І тоді гравцям у розшуку потрібно битися з шерифом. І якщо вони їх заарештовують, то ви втрачаєте всі свої бали розшуку і потрапляєте до в'язниці, і там купу всього втрачаєте. І оці сюжетні картки, вони там різне щось роблять, на них написано, що ви саме будете робити з другої сторони. Але прикольно, що є ось ці додаткові ще такі місії, за які ви також щось отримаєте. Тепер саме про ці очки маршала та розшуку. Коли ви в розшуку, ви ніколи не можете отримати очки маршала, ну ви просто поза законом. Якщо ж ви маєте очки маршала, то ви можете отримати очки розшуку, але ви втрачаєте тоді усі очки маршала. Ну, бо який за вас з вас маршал, якщо ви вже розшукуєтеся. При цьому на шкалі маршала ви не отримуєте очок легендарності наприкінці ходу, але ви кожен раз, коли там рухаєтесь, щось отримуєте. І наприкінці гри, якщо ви там залишилися, то отримуєте очки легендарності. А на шкалі розшуку там важче залишатися, і тому ви просто берете собі карти покерні, але при цьому наприкінці кожного ходу, якщо у вас є розшукуване таке важке ваше життя, то ви отримуєте очки легендарності за це. І також під час сутичок з бандитом, з банком або з шерифом, якийсь гравець бере на себе роль і бере картки з оцієї спеціальної колоди сутичок, яка проти вас грає, і на ній або вона вас перемагає, або ні, і різні ефекти проти вас грає. Картки оці покерні у вас на руках, ви можете ними грати в покер, ви можете ними нападати на інших гравців, при цьому на них є ще дії, які ви можете робити, вони також можуть давати вам бонуси в певних ситуаціях, і ще реакції, які ви можете додавати до вашої дії. Купа різноманітних способів їх використати, але дуже зрозуміло як. Прямо на них це написано. І так ви граєте до тих пір, поки хтось не назбирає певну кількість очок легендарності будь-яким способом. Також те, що я хотів додати, це в нас, в принципі, усі правила. Тобто ви просто ходите по черзі, робите кожен свій хід три дії, кожен займається своєю справою, досить, знаєте, так відокремлено. І потім, якщо ви вже зустрічаєтесь, то можете нападати один на одного. І таким чином ви намагаєтеся якимсь способом, знаходячись з однієї сторони або з іншої закону, здобути більше очок легендарності. Ще є тут додаткові правила, це те, що якщо ви граєте вдвох, то проти вас починає грати чоловік в чорному, який кожен хід отримує картку і він емулює дії гравця. Але він не дуже такий гравець і вдвох би я не радив це грати.
І також те, чим би я вам радив грати, це те, що кожен персонаж з тих, що тут є, має свої картки цілей, які ви можете собі виконувати, і вони співвідносяться з історією цього персонажа. І мені здається, що це круто мати такі цілі, тому що вони вас підштовхують до якогось певного напрямку в цій грі. І зазвичай новачкам в іграх, де багато всього ви можете все, що завгодно робити, класно мати якісь ідеї. Наприклад, скиньте одну покерну карту, коли здаєте худобу. Тобто треба перегнати худобу. Продайте в банк чорної скелі чотири або більше самородків золота. Зрозуміло, треба продати самородки. Скиньте одну провізію на залізничній станції. Дуже зрозумілі дії. І класно, що в кожного є свої власні ці картки. Коротше, мені дуже подобаються ці картки цілі для кожного персонажа. Я б їх одразу додавав. Це не усі правила, бо тут є різні нюанси, які я не називав, але загальну ідею гри, мені здається, я вам передав. Переходимо до компонентів. Мені насправді подобається, як усе це виглядає, що воно дає вам такий дух вестерну, що все таке прикольно, що навіть оці жетончики корів, що те, це покерні фішки, те, що оці штуки реально виглядають як покерні картки, і ви ними граєте, це круто. У вас величезні оці два кубика. Дуже незвично, що у вас є оці фігурки, і фігурка не співвідноситься з певним персонажем, а ви просто вибираєте, яка фігурка вам більше підходить під вашого персонажа, і одягаєте його в підставку. Підставки — це зручно. Але ось такі схеми з фігурками ніколи не бачив. Фігурки не найкращі у світі, але все рівно прикольно їх мати. Прикольно мати оцю підставку, яку вам потрібно буде зібрати на початку, що вона є. І загалом, ось мені дуже подобається, як планшети зручно оформлені і тематично. Мені подобається матеріал, з якого це зроблено, як гроші виглядають. Мені не дуже подобається правило, до правил в мене прям претензії. Тут не усі перераховані компоненти, розклад гри. На початку розкладу гри написано, що треба покласти ігрове поле в центр стола. А якщо я не хочу класти поле в центр столу, або, наприклад, хочу на підлозі пограти, то що мені робити з цим правилом? Ненавиджу це правило. І загалом за ним можна грати, але мені не сподобалось, як вони оформлені візуально. І хоч тут є приклади, і це прикольно, але ось перерахунку компонентів не усі компоненти вказані, і при підготовці до першої гри будуть виникати питання, як там ось шериф виглядає, де цих бандитів брати, якось так. Або, наприклад, ось жетони легендарності, як вони використовуються, при першому розкладі гри будуть у вас виникати питання, або що це таке? Що це таке, не зрозуміло. Треба усі правила прочитати, щоб це зрозуміти. Право мені не дуже сподобалось, але дуже круто, що є оці підказки, якими гравці будуть користуватися. Сказав би, що загалом такий коричневий вестерний світ. Оформлення таке дає вам відчуття тематичності. Це приємно. Тепер до моїх вражень. Спочатку про тематичність. З однієї сторони, це неймовірно тематична гра. Я прям можу сказати вам, що це ось уособлення вестерну в коробці. Якщо ви шукаєте досвід чимось схожий на серіал Westworld, де ви потрапляєте у світ Дикого Заходу і там робите, що хочете, але тут не стільки все жорстоко. Або, наприклад, ви грали в Red Dead Redemption і хочете щось таке ж пережити, але в настолці, то ця настолка для цього підходить. Тут ось Особливо дикого заходу. Ви ставите собі саундтрек з вестерну на фон, граєтеся, бігаєте, і купа різноманітних ситуацій виникає. А з іншої, те, що ви робите, неймовірно не тематично. Те, що ви тільки що потрапили до тюрми, виходите з тюрми, грабуєте банк одразу ж, першим же ходом. Або ви такі, ну все, я відсидів, тепер я маршал. І хтось поруч з вами пограбував банк, і одразу його хапаєте, в ту ж тюрму саджаєте. Купа дивовижно смішних дурних ситуацій виникає в цій грі, які важко навіть вам описати, наскільки вони дурнуваті, але, ну, ще вони, коротше, не тематично. Ось якщо всю історію це розказувати, що з вами відбулося за партію, то це не тематично. Тому у вас є такий цей баланс. Чи підходить ця гра для новачків? Все ж таки вона комплексна, багато всього відбувається, і якщо посадити і почати розповідати правила гравцеві, то йому здасться новачку, що багато всього. Але при цьому всі ці механіки, вони досить прості і зрозумілі. І тут насправді багато різноманітних механік. У вас є тут pick-up and delivery з цими жетончиками, є кидання кубиків, є реально гра в покер, є оце прокачування персонажа, є оці ігри, коли ви проти когось граєте картками, і там є деякий блеф, або, знаєте, прорахунок одне одного. Багатько різноманітних механік, але всі вони спрощені. Тому, якщо ви задрот, то вам буде все супер зрозуміло, наскільки тут все, ви знаєте, прямолінійно працює, крім того, що буде стикатися з якимись певними нюансами. По кількості гравців, на коробці сказано, що вона грається від двох до шести, але все ж таки це пригодницька гра, в якій самий клас відбувається, коли відбуваються різноманітні цікаві ситуації за рахунок того, що гравці між собою стикаються. І тому на двох або трьох, мені здається, що це замало гравців для цієї гри, а на шість гравців все ж таки вона, ну, занадто затягнута, тому що інші гравці можуть робити щось в іншому кінці поля, що з вами ніяк, ну, знаєте, не співвідноситься, вам потрібно просто чекати свій хід. Це мінус усіх таких відкритих ігор пісочниць, що найцікавіше це більше гравців мати, але чим більше гравців, тим довше вона. Тому я думаю, що для неї ідеал десь ось чотири гравця, може п'ять. А ось на двох з цим чуваком, ну, не настільки з ним цікаво грати, з цим людиною в чорному. І це в нас реально справжнісінька пригода. Ось навіть поки я вам це все розповідав, цікаво все пробувати пограти, тому що ви кожен раз можете обирати собі різний шлях. Хтось іде і стає бандитом, хтось іде і стає маршем, вони ганяються одне за одним. І в цьому цікавість ігрі, що ви кожен раз обираєте, ось що я хочу зараз зробити. Якщо у вас є цілі, то у вас є ще й напрямки, в яку сторону ви будете рухатися. Якщо ви граєте якусь коротку партію, то вона, оці п'ятнадцять очок, вони набираються реально швидко, можна, ну, до години зіграти. Я думаю, що це прям уособлення вестерну. Якщо ви хочете переживання від вестерну, це гра для вас. І я вважаю, що вона прикольна. Тут настільки багато всього, різних переживань, і те, що ви граєте справжню пригоду, і у вас буде ваша власна історія після кожної партії, це круто. Але ця настолка не для мене. Мені не подобаються такі ігри. Мені не подобається, що у нас мало взаємодії. Тут є ось така пряма взаємодія. Мені це подобається, що ви можете просто нападати на когось іншого. Не тому, що вам щось потрібно, а щоб йому не дати заробити переможні очки. Ой, очки легендарності.
Але все ж таки, як на мене, тут за того потрібно чекати. Якщо ви не будете дуже, знаєте, захоплені тим, що відбувається, то буде downtime для вас. І на, там, на трьох, якщо я грав, то це не настільки цікаво, тому що, наприклад, ви там ходите вдвох маршали. Ну, коротше, просто, просто я розумію, що це класна гра, цікавезна, і ось про неї цікаво розповідати, цікаво на неї дивитися і грати, але мені такі ігри з відкритим світом не дуже подобаються. І цю гру я дуже хочу порівняти з іншою, яку я вам порекомендую наприкінці. Але загалом, якщо ви шукаєте справжню пригоду, є пронизану духом вестерну, піском на зубах і дуелями на револьверах, придивіться на настільну гри «Легенди Дикого Заходу». І наприкінці відео я пораджу вам дві схожих настільні гри. Перша гра – це «Зоряні війни. Зовнішнє кільце». Гра, з якою я хочу порівняти «Легенди Дикого Заходу», тому що «Зоряні війни. Зовнішнє кільце» – це також відкрита гра пісочниця, де ви можете робити, що захочете. І мені вона більш цікаво здалася, тому що там багато різноманітних сюжетних подій з вами відбувається, а тут є ось ці тільки сюжетні штуки, і саме сюжет вас занурює в переживання. Але через те, що там є оці сюжетні штуки, то «Зоряні війни. Зовнішнє кільце» набагато менш регравальна гра, ніж «Легенди Дикого Заходу». Але вони за відчуттями все ж таки дуже схожі, і я б більше вам радив вибирати одну з цих ігор скоріше за сеттингом, ніж за якимись ще додатковими речами в цій грі. І друга настільна гра, яку вам пораджу, це також гра у сеттингу Дикого Заходу, настільна гра Кольт Експрес. Проста, весела, фанова настолка, де ви усі разом грабуєте потяг і перестрілюєтеся одне з одним, плануючи дії, але не зовсім розуміючи, як ці дії спрацюють під час вашої гри. Весела гра зі справжнім три де потягом всередині. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, визиваю вас на дуель, і ви переможете, якщо першим натиснете кнопку підписатися під цим відео. А якщо ще й напишете повний коментар, довжелезний якийсь про Дикий Захід, то ви точно перемагаєте мене. Здаюся, ви отримаєте очко легендарності. І спокійної вам та нудної ночі.